Стріляли, опановували основи такмеду та вчились керувати безпілотниками. У Дніпрі інструктори третьої ОШБр провели вишкіл для найактивнішої молоді міста.
Струн. Розкид. Перші дві групи праворуч вирушають.
Навчання провели за трьома напрямками: правилами поводження зі зброєю, навичками такмеду та основами роботи з дронами. Аби покращити свої знання, до тренінгу долучився хлопець із позивним «Відьмак». Він вже другий рік навчається у громадській організації «Центурія».
Зняти запобіжника. Заклати патрон в патронник. Приготуватися. Скинулись. Постріл.
Це у нас молодіжна організація, яка займається всебічним розвитком особистості. Ми навчаємось як і якимось там військовим розвитком, це от і стрілецька підготовка, такі вишкіли. Ми також вивчаємо медицину, ми вивчаємо історію України. У нас є окремі лекції там з ідеології, там з історії України.
На іншій локації молодь навчалась базовим навичкам надання першої допомоги у польових умовах.
Зараз нас навчають накладати турнікети, поки що це перший етап. Ми вчимося правильно складати, перевіряти цілісність його, чи все в порядку із самим турнікетом, чи він підходить для того, щоб надати допомогу.
Окрім цього, практикувались на симуляторах керувати безпілотниками та еф пі ві-системами.
Вверх, вниз, то есть, если я тяну вверх, у мене дрон вверх полетить. Если я тяну вниз, з іншого стабілізація. Той самий вверх.
Моя група навчається і здобуває навички роботи з еф пі вішками. Це мій досвід не перший, у мене вже був досвід польотів на Mavic три, тому я поїхала на цей вишкіл, щоб трішки більше здобути знань роботи із Мавіками так само і з новими для мене дронами еф пі ві. Я майбутнє нашої країни, я свідома молодь і я хочу свідомо захищати свою державу.
Програму адаптували під молодь, зосередившись на освітньо-патріотичному напрямі. Подібні заходи проводились і до початку повномасштабного вторгнення.
Головна мета цього вишколу – дати розуміння молоді, яка живе в прифронтовому місті, як відбувається сучасна війна, хто такі сучасні воїни і взагалі якими засобами зараз здійснюються бойові дії.
Захід відбувся у співпраці з департаментом молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. Участь у вишколі взяли п'ятдесят найактивніших юнаків та дівчат, яких обрали серед ста п'ятдесяти заявок.
Активна молодь, котра змотивована молодь, вона навіть з тринадцяти-чотирнадцяти років вже просить взяти на полігон, потренуватись. І це цвіт нації. І всі знають о тому, що Дніпро – це місто активної молоді. Я вам скажу більше, що військові тут були в шоці, як приїхала молодь, в чому вона одіта була, ця молодь приїхала.
В кінці тренінгу кожен учасник отримав не лише знання, необхідні в умовах війни, а й іменний сертифікат. Орина Ягяєва, Константин Кесарь, ДніпроTV.